Усім самим найкращим величезний привіт. Акції в магазині АТБ. Подивимось на товари першої необхідності, якими користуємось ми кожен день. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. Туалетний папір «Сніжна панда», не дотягнусь до нього, по 61 гривні. Подорожчав, дуже подорожчав, або маленька знижка. Двошаровий 4 штуки. Палички ватні 200 штук, розумний вибір по 14,40, а ось в такому тубусі 200 штук, своя лінія по 24,30. Ватні диски бавовняні 80 штук, розумний вибір по 20 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Не дотягнусь до рушника. Рушник паперовий також своя лінія, він іде тришаровий, досить хороший. У мене є такий, я щойно його відкрив, ще давніше купував. Хочу сказати, що дійсно дуже добрий. Так, дивіться, тут знову пакування змінили. Ось така Elite Soft. Паперові серветки двошарові, білі, тут 150 штук. <laughs> Це вже до весни, бачите, зима закінчується, вже приготували <laughs> до весни. Так, добре, ходіть далі, подивимось. Зі знижкою серветки своя лінія 100 штук, жовті, 22 гривні. Серветки своя лінія 24 штуки, вологі 14,50. Це навіть можна для дітей з перших днів життя. Це в нас підгузки Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток 281 гривня. І є цієї ж фірми Міні-Бі підгузки трусики для хлопчиків та для дівчаток 224 гривні. В акції також підгузки трусики Giggles 30 штук 169. Це підгузки для дорослих розмір L 10 штук 250 гривень та розмір М 231 гривня. Підгузки Тена для дорослих розмір М 10 штук 192 гривні та розмір L 219. Ось такі можна придбати за 287 гривень XL від Тена. І зі знижкою підгузки трусики Pampers 338 гривень за упаковку для хлопчиків або ж для дівчаток. Ну а далі буде жіноча гігієна. Лібрес.
Зі знижкою емульсія для інтимної гігієни 400 мл 45,50. Зі знижкою гель для душу чоловічий Арко 73,30. Ось це, я думаю, я гадаю, що вигідніше гель для душу чоловічий, тут 500 грамів, ціна 58 гривень. В акції мило рідке Тео, авокадо та грейпфрут 47,60 400 мл. Ой, дівчата, дивіться скоро, бо зараз впаде. Дуже хороша ціна на мило Dove, тут 135 грамів тверде, це великий шматочок, знижка 40%. Подивились? Ціна по 39 гривень. Зі знижкою чоловічий гель для душу Axe 250 грамів 74. Зі знижкою гель для душу Old Spice 130 гривень 400 мл. Нівея з капсулами гель для душу чоловічий 250 грамів 120 гривень 50 копійок. Також зверніть увагу, хороша ціна на ось такий гель жіночий 470 мл гель для душу. Є орхідея, ваніла, манго, магнолія по 43,40. Сейфгард можна придбати за 65 гривень 225 грамів. Fresh and Juice – це запаска мило 460 грамів 38,90. Дитяче мило тверде Міні-Бі 280 грамів зі знижкою 30 гривень. А ще можна спробувати одне, якщо підійде вашій маляті. Якщо вона не вибаглива, то можна купувати і велике. 8,90. Дитяче мило рідке сатін 250 мл з екстрактом евкаліпта, пляшка з дозатором 35,70. Також зверніть увагу, у цей великий кремовий гель для душу 750 мл можна придбати за 94.
Зі знижкою мило тверде Дуру 72 гривні. Зубна паста Лакалут дитяча 40 гривень 50 копійок. Парадонтакс 75 грамів 116,50. Також подорожчала навіть і паста подорожчала. Парадонтакс XL 100 мл 105 гривень майже. Ну, оця 32 гривні, але тут 50 мл Colgate. Паста Саніно 90 грамів. Акційна ціна 31,60. Colgate 125 грамів 59 гривень. А дуже хороша ціна на зубну пасту Лакалут Актив, зверніть увагу, 100 мл 68,90. Також в акції Лакалут Sensitive 100 мл 72 гривні. Та зубна паста Лакалут Мультизахист також 100 мл 74,50. Дезодоранти спрей чоловічі Арко по 73,30. Стріт 8 чоловічі 79,70. Також зі знижкою Акс 76 гривень. Аромати різні. Нівея спрей захист від поту 108,60. Нівея також в акції Рексона 110,50 антиперспірант чоловіча. А зі знижкою Old Spice чоловічий дезодорант 102 гривні 150 мл і великий 250 мл 177 гривень майже. В акції Арко набір чоловічий піна для гоління, гель для душу 152 гривні. Гель для гоління Арко 240 грамів 98 гривень. Гель для гоління Арко 200 грамів 112,40, тому хто шукає піну, а точніше гель для гоління, зараз візьміть ось цю велику, вона дешевша і більша за вагою. І також можна придбати піну для гоління Арко, тут вже об'єм 300 мл 64 гривні. Хто надає перевагу Gillette піна 300 грамів 81 гривня. Зі знижкою Gillette Sensor 3. А тут станочок, піна для гоління, картриджі 301,50. Набір чоловічий Old Spice, гель для душу та антиперспірант 222 гривні. Дезодорант гелевий, антиперспірант Old Spice 114. Нівея 101 гривня зі знижкою чоловіча.
Кулькова Нівея чоловіча 92 гривні. І найдешевше це Арко по 59,70 кулькові чоловічі. Жіночі кулькові Фа 61,70, Рексона по 64 гривні. Хороша знижка на міцелярну воду, об'єм 500 мл 55,40. В акції крем від Лірен можна використовувати вдень та ввечір, мед та лимон 80 гривень 60 копійок. І також алоє. Дезодоранти спрей Нівея жіночі по 109,40 зі знижкою. І трішки дешевші це Dove 98,50. Дитячі креми для рук. Ой, <laughs> дитячі креми 75 грамів по 30 гривень. Ось такі жіночі для рук креми 190 мл по 50 гривень майже. Гель після гоління чоловічий 85 гривень, тут 200 грамів. Освіжувачі повітря своя лінія Ріо. Багато різних ароматів по 41 гривні 300 мл. Ось такі можна придбати за 54 гривні, об'єм 420, здається, да, 420 мл. Також багато різних ароматів, 54 гривні. Два в одному шампунь-кондиціонер для жирного волосся очищає з олією льону, екстрактом календули, об'єм 400 мл, зараз він зі знижкою 53 гривні. Ще є ось такі для всієї родини, це універсальний, також 53 гривні. Чомусь тільки на одну шауму акція. Шампунь для жирних. Ну, я маю на увазі для жирного волосся, не що там цей, може, ви подумали неправильно. 74 гривні 400 мл. Маска від торгової марки Калос. Тут цілий кілограм, 124,40. 25 гривень губка від Файно Бджілка 6 штук. Губки своя лінія Пінні. Тут пакування 7 штук, ціна 28 гривень. Зі знижкою шампунь Шаума 440 мл, 125 гривень. І я хочу сказати, дійсно це ще хороша ціна, тому що у решта магазинах вже по акції 140 гривень. Шампунь від Schwarzkopf Gliss 149 гривень 400 мл. Зі знижкою зараз можна придбати шампуні Dove. Тут для різного є волосся, куркума, кокосова олія для об'єму. І ось такий це інтенсивне відновлення. Його бачу, саме більше розкуповують. Так, ціна 107 гривень 50 копійок, 400 мл.
Зі знижкою Pantene ополіскувач бальзам 270 грамів 124. І забув ще показати, також знижка 40% на бальзам ополіскувач Dove 80 гривень. Зі знижкою двофазний кондиціонер для волосся спрей 65 гривень. Засіб Wash and Free для миття посуду запаска 500 грамів зі знижкою 31,40. Стікери чистоти в унітаз, тут 3 штуки по 20 гривень. Також стікери Neo 3 штуки 24,30. Не забудьте, що хороша ціна на засіб для унітазу літровий 77 гривень 70 копійок. Тут багато різних ароматів. Доместос літровий зараз по 123 гривні. Це акційна ціна зі знижкою. Знову в акції донат для миття посуду у пляшках. Тут літр 100 зі знижкою 73,20. І також донат можна придбати в запасці, також літр 100, 50 гривень 50 копійок. Сіф антиналіт для ванної 91 гривня спрей. Антижир Сіф трішки дорожчий, 96 гривень. Цю новинку я вам показував минулого разу. Новий засіб для миття посуду день у день, алоє та лимон 62 гривні літр. Засіб для миття посуду Нео 32 гривні 50 копійок, півлітровий. Можна спробувати ось таку новинку Фейрі Гранат 750 грамів за 100 гривень зі знижкою. В акції порошок Грюнвальд 400 грамів 29,50. Зі знижкою капсули Старт для прання. Універсальні розібрали, на жаль. 91 гривня, тому не можемо показати, показую для кольорового. А знижка чомусь тільки на універсальні. 104 гривні Грюнвальд, гель для прання 200. А зі знижкою гель для прання дитячих речей 3,5 кг 142 гривні. Порошок для прання Гала вагою 2700 279 гривень. Зараз зі знижкою 35%. Капсули для прання Нео для кольорових речей 2 в одному порошок та гель 10 капсул 103,60. Капсули для прання Нео універсальні, також 2 в одному, гель та порошок 24 капсули 205 гривень. Універсальний гель для прання Wash and Free 2 кг 84 гривні, знижка 35%.
Персіл порошок для прання для кольорових речей 57 гривень 300 грамів. Плямовивідник для кольорових речей Оксі по 24,30 200 грамів. Є також персоль відбілювач без хлору для білих речей 20 гривень 200 грамів. Рукавички господарські 25 гривень, своя лінія. Від Файно вологопоглинаючі серветки 3 штуки 43,50. Серветки віскозні 5 штук в упаковці, своя лінія. 30 гривень, це ціна зі знижкою. А я хочу вам побажати економних покупок, нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео.